Так повелося у житті, добро і зло ідуть поруч по землі. Коли нам тяжко і потрібна допомога, звертаємось з проханням ми до Бога. І милосердний наш Отець Небес благословив Червоний Хрест. Червоний Хрест – це віра й допомога, надія і любов, і милосердя Бога. Нужденні і стражденні йдуть сюди і знаходять скарб людської доброти. Червоний Хрест – це віра у життя, любов безмежна, милосердя й доброта. Спасіння він у вашому житті і поруч з нами назавжди. Говорячи про здоров'я збереження, не можна переоцінити внесок Червоного Хреста. Люди, які залучені до цього товариства по життю, ідуть з гаслом «гуманність і допомога ближньому». Так уже склалося у житті, що багатьом потрібна допомога, і, дивлячись на їх безпорадність, людська природа протягує їм руку помічі. Організація, яка об'єднує Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, це найбільша гуманітарна мережа у світі. Рух є нейтральним та неупередженим. Його основним завданням є забезпечення захисту і надання допомоги найбільш вразливим категоріям населення. Рух включає в себе більш ніж сто мільйонів учасників, волонтерів та активістів у сто вісімдесят шість національних товариств. Представники руху співпрацюють з урядами країн, медичними закладами і соціальними установами, які мають єдину мету – допомогти нужденному. Історія виникнення Червоного Хреста лежить ще з дев'ятнадцятого століття, коли громадський діяч Анрі Дюнан прибув в Італію для зустрічі з Наполеоном.
Міжнародний рух Червоного Хреста є найбільшою гуманітарною мережею в світі, мета якої – це запобігання та полегшення страждань людських та збереження життя людини, в основному під час стихійних лих, збройних конфліктів, катастроф. Організатором Червоного Хреста був Анрі Дюнан. Це вже починаючи з історії, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році молодий швейцарець Анрі Дюнан прибув з Алжиру до Італії і е, прибув е, у своїх е, з певною метою е, для зустрічі з імператором Наполеоном третім. Але двадцять четвертого червня, коли він під'їжджав до містечка Сольферино, яке знаходиться на північі Італії, він став свідком е, жахливої битви, яка була е, на той час між військами Франції та Австрії. Цей бій тривав понад шістнадцять годин, і у тому бою полегли понад чотириста тисяч чоловік з кожного боку, з кожної сторони. Всю ніч він не спав, бо людські крики доносилися з поля бою.
І вранці, коли він потрапив на це поле бою, він побачив жахливу картину. Було багато поранених, багато вбитих, і всі вони, всі вони, значить, просили допомоги. От, хто вмирав від жажди, хто від голоду, хто від поранень. І він просто був вражений тим, що немає ніякої навіть першої допомоги, ну, яка б могла була оказана цим же ж пораненим на полі бою. Тому він уже забув про мету свого перебування в Італії. І того дня він організував бригади із жінок, місцевих жінок, значить, для надання допомоги цим пораненим. Вони, хлопчики, носили воду для умиття ран. Він купив перев'язувальний матеріал, залучив всі, мабуть, всіх місцевих для допомоги. Хто обробляв рани, хто писав прощальні листи до родичів. Тобто всі допомагали. Він, значить, пробув там майже два дні і е, поїхав до себе додому, до Женеви. Там він починає писати книгу. Книжку він видав власним коштом. Книга називається «Спогади про Сольферіно», в якій він описав весь жах, який він побачив того, той, е, за ці дні, коли він перебував в Італії. І ще він наголосив на тому, що виявив таку, таку пропозицію. Хіба не можна зробити якусь добровільну організацію, де у мирний спокійний час набрати кількість людей-волонтерів для того, щоб вони могли надати допомогу пораненим під час війни. Після видання цієї книги, це вже у тисяча вісімсот шістдесят другому році, він, значить, надіслав ці примірники цієї книги діячам різних країн, там військовим діячам, політичним діячам. І всі були дуже зацікавлені цією пропозицією. І разом з тим він сприяє розвитку добровільних товариств з волонтерами, які б дійсно були навчені навичкам першої допомоги і наказували допомогу пораненим під час збройних конфліктів. Тобто цією книгою дуже, ну, показалася вона цікавим цим діячам. І у тисяча вісімсот шістдесят третьому році за допомогою також своїх женевських там приятелів із заможних родин вони створили так само комітет п'яти. Потім вони стали собі, себе називати це комітет допомоги пораненим. Вони, значить, на першій конференції вже в тисяча вісімсот шістдесят третьому році вони, значить, до резолюції внесли такі пропозиції, це як створення товариства. Так? Створення товариства, яке б допомагало під час збройних конфліктів, добровільного товариства, тобто залучення волонтерів до цього товариства. Якось, значить, дотримування нейтральності, тобто допомога мала поступати Незалежно від того, до якої раси належить людина, до якого духовенства, до якої сторони збройного конфлікту. Тобто всі ми люди і всі ми страждаємо, тобто, значить, страждання у людське у всіх однакове, тобто допомога потрібна бути і одним, і другим. І на те, щоб, значить, добровільні, ну, помічники, вони були захищені якось, щоб вони, значить, не попадали під обстріли, тобто їх не обстрілювали, вони мали собі якийсь імунітет. Значить, була запропонована емблема Червоного Хреста.
Символами руху Червоного Хреста є Червоний хрест на білому тлі, який першим було затверджено Женевською конвенцією у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Також до символіки руху відносять і червоний півмісяць, червоний кристал, червоний лев із сонцем та червону зірку Давида. Але найрозповсюдженим є саме Червоний хрест на білому тлі. Згадували про доброчинність ще з прадавніх часів Київської Русі, де під патронатом ченців-лікарів Агапіта й Аліпія з Печерського монастиря діяли тогочасні шпиталі милосердя. На Україні Червоний Хрест розпочав свою роботу ще з вісімнадцятого століття.
вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімнадцятого року почав свою дію Український Червоний Хрест. Був проведений перший з'їзд Товариства Червоного Хреста України. Ну, і також за зміною влади на радянську, потім в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році був перейменований на радянський Український Червоний Хрест. Того часу під час Першої світової війни було підготовлено дуже багато сандружинець, сестер милосердя, санінструкторів, які допомагали пораненим. Також першочерговою задачею стояла це допомога біженцям, допомога військовополоненим, дітям-інвалідам, дітям-сиротам. Це було і направлення на обустройство лікарень Червоного Хреста. Також вже по воєнні роки Червоним Хрестом, за допомогою Червоного Хреста було построєно багато лазень, потім пралень. У в роки з тисяча дев'ятсот двадцять першого до двадцять третього під час голоду було відкрито багато пунктів безкоштовного харчування, роздано мільйони пайків для жителів сільської місцевості. Під час же ж Другої світової війни, під час Великої Вітчизняної, було підготовлено та відправлено на фронт понад сто тисяч сестер милосердя, санінструкторів, сандружинець. Вони всі були е, на полі бою, допомагали пораненим. Після Великої Вітчизняної війни також на відродження, значить, завдяки Червоному Хресту відродилось багато лікарень, тобто способствує розвитку здоровоохоронення.
Ну, також в основному тоді, п'ятдесяті, шістдесяті роки, тоді йшла мова про, значить, сантрійки у шкільних закладах, потім санітарні гуртки, де навчали людей навичкам першої невідкладної допомоги. Це дуже, дуже допомогло людям в ті часи, коли не було більше обізнаності.
Зараз Товариство Червоного Хреста продовжує працювати, не покладаючи рук, адже метою та найголовнішим призначенням товариства є полегшення страждань людини, і цьому сприяють певні принципи, за якими працює Товариство Червоного Хреста.
На зараз Товариство Червоного Хреста продовжує свою роботу, і якою мета, метою якої є це запобігання страждань людини та полегшення страждань людини. Основними принципами, за якими працює Червоний Хрест, це є єдність, універсальність, неупередженість, нейтральність, незалежність, гуманність та доброчинність. Всі ми працюємо за цими основоположними принципами. В нашій роботі, в нашій районній організації, так і во всьому Червоному Хресту, ми працюємо за такими напрямками. Це перший напрямок – це патронажна служба. Патронажна служба, наприклад, у нашій районній організації працює одна медична сестра і одна молодша медична сестра. Що таке патронажна служба? Патронажна служба на своєму обліку, значить, має людей похилого віку, яким повинна допомагати, діти-сироти, багатодітні родини, малозабезпечені родини, сім'ї в кризі, також чорнобильці, діти-інваліди, тобто ті люди з незахищених верств населення. В чому заключається патронажна служба? Їм надається медико-соціальна допомога, тобто призначення лікаря на дому робиться, а також соціальна допомога, яка це? Тобто це молодша сестра може там виконати якісь там доручення, закупка ліків, оформлення субсидії, наприклад, там, пенсії, влаштування в будинки, інтернати, влаштування в лікарню, тобто медико-соціальна допомога. У нас на обліку зараз знаходяться тисяча сто дев'яносто сім чоловік, які потребують такої допомоги. Це що касається одного з напрямку патронажної служби. Значить, другий напрямком діяльності Червоного Хреста – це є профілактика туберкульозу. В цьому напрямку ми також працюємо. Яким чином? Це проводяться місячники, кожного року проводяться місячники по боротьбі з туберкульозом. В рамках місячника ми збираємо кошти, продукти харчування для допомоги хворим на туберкульоз з малозабезпечених родин. Також проводяться курси лекцій та бесід у шкільних закладах, от, з метою профілактики туберкульозу.
І ми довгий час працювали над програмою, ну і працюємо, але вже менш, над програмою медико-соціальний супровід та формування толерантності, формування прихильності до лікування туберкульозу. Що ми робили? Ми, значить, нашими сестрами та, значить, фельдшери, значить, по селам, вони брали на супровід хворих больних першої, другої, третьої, четвертої категорії, які знаходились на глобальному фонді, доставляли їм щоденно ліки за дуже хорошу поведінку, якщо хворі приймали ці ліки вчасно, кожного дня вони отримували, ну, скажімо, дуже хороший продуктовий набір раз у два тижні. Зараз ця програма трохи скоротилась в зв'язку з, мабуть, в зв'язку з воєнним конфліктом. Ми маємо змогу прийняти тільки на свій супровід хворих четвертої категорії, тобто мультирезистентного туберкульозу стійкого, які знаходяться на глобальному фонді. Ну, у нас, на жаль, таких зараз поки що немає.
Також одним із напрямків роботи Червоного Хреста є допомога хворим на ВІЛ-СНІД, адже жити з такою хворобою без підтримки дуже складно.
Ще одним напрямком нашої діяльності це є профілактика ВІЛ-СНІДу. В чому вона полягає? Це допомога, допомога людям, живущим з ВІЛ. Яка допомога? І соціальна, і матеріальна, і психологічна. Також профілактика, профілактика ВІЛ-інфекції – це лекції, бесіди зі студентами, в основному з молоддю, з молоддю. По навчальним закладам, медичному училищу ми проводимо лекції, проводимо бесіди, бесіди, значить, на значить, рівень рівному. Тобто ми розповідаємо різні цікаві історії, там задаємо питання, відповіді. З нами завжди Андрій Леонідович Недашковський працює. От. І також це ще й виховання толерантного ставлення до людей, живущих з ВІЛ, тобто подолання дискримінації цих людей. Тобто заключається робота вся в профілактиці. Ну, а також це запобігання дальнішого поширення ВІЛ, це обмін шприців. На жаль, таких людей дуже мало, тому що ці люди, якщо вони хворі, вони замикаються в собі, вони дуже, значить, ограничують себе в стосунках з другими іншими людьми, і дуже-дуже важко до них докопатись, добратися до них.
От. Ну, якщо людина тобі відкриється і ти поставиш себе як рівень рівному, тобто немає ніякої загрози для мене на, на зараження, я відношуся до тебе як до нормальної людини, тому людина розкривається, ми їй психологічно допомагаємо, людина розкривається і починає нове життя, починається <clears throat> життя таке, як у, у нормальних, звичайних людей. Тобто ці люди, головне допомогти їм, а, значить, подолати ці перепони між стосунками і забути про своє ну, захворювання.
Програма «Розшук» та заохочення добровольців на безоплатне донорство є одним з найважливіших принципів роботи Червоного Хреста – гуманності.
Ще одним напрямком нашої роботи це є програма «Розшук». Програма «Розшук», вона, значить, запропонована Товариством Червоного Хреста та ведеться взагалі в спів, значить, в співробітництві із іншими країнами. Що ми робимо по цій програмі? Це розшук пропалих безвісти під час як Першої світової війни, так і Великої Вітчизняної війни, пропавших як в нашій країні, так і за кордоном. А також це розшук мігрантів, нелегальних мігрантів, заробітчан. Якщо люди поїхали десь, да, зникли, то за допомогою Червоного Хреста ми можемо відновити родинні зв'язки.
Чи вдавалось вам уже відновити чиїсь сімейні зв'язки?
На, у, у нас в Новгород-Сіверському районі поки що ні. Ми давали об'яву і по радіомовленню, і по телебаченню, однак одна людина до нас звернулася, але вони через інтернет самі швидше, мабуть, знайшли, чим ми. А, от. А так поки що немає. Ну, ми вважаємо, що такі люди знайдуться, кому не потрібна наша допомога, і ми будемо допомагати. Іншим напрямком нашої роботи це є заохочення до безоплатного донорства. Товариство Червоного Хреста було першим, яке запропонувало безоплатне донорство. Це було ще, значить, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, і перший пункт був відкритий на вулиці Виноградній в місті Києві. Так і зараз же ж Товариство Червоного Хреста працює над заохоченням до безоплатного донорства, на поповнення банку крові у лікувальних закладах. Тобто, що ми для цього робимо? Ми проводимо пропаганду безоплатного донорства для людей. Читаємо лекції, пишемо статті, проводимо бесіди про необхідність здавання крові. Тобто, що таке донор? Донор – той, хто дарує життя. Да?
Той, хто дарує життя, той гуманіст. А гуманність є першим напрямком діяльності Товариства Червоного Хреста. Тому ця робота для нас дуже важлива, і ми дуже зацікавлені в, ну, в гарному результаті її проведення.
Скільки людей до вас уже звернулось, аби здати кров?
Звертаються не до нас, а звертаються у відділення переливання крові. Ми тільки допомагаємо людям, тобто роз'яснюємо їм, що не все продається за кошти. Тобто ти подаруєш людині життя. Ти даш свою кров, вона у тебе відновиться ближнім часом, але ж ти врятуєш життя безкоштовно. Ми тільки проводимо пропаганду, роз'яснювальну роботу, а люди вже звертаються до відділення переливання крові, де поповнюється банк крові.
У нашому місті про доброчинність знають добре, адже на допомогу Червоному Хресту було організовано два загони – один на базі Новгород-Сіверського медичного училища, інший на базі гімназії номер один, які постійно співпрацюють між собою, аби нести добро і бути милосердними до людей.
Ще одним напрямком нашої роботи є молодіжний рух, тобто це саме розширення молодіжного руху. Це що? Це ми набираємо волонтерів з числа а, молоді, які нам допомагають під час проведення будь-яких акцій, будь-яких заходів, місячників Червоного Хреста. І, та взагалі у нас є два волонтерських загони. Один загін – це у гімназії номер один, загін називається «Добра планета», а другий загін – це загін милосердя з медичного училища. Дійсно, ці діти, волонтери, вони дуже нам допомагають. Вони допомагають нам під час збору речей, допомагають під час проведення всяких мероприятій, заходів, тобто і лотереї «Щедрий квиток», і значить, місячників Червоного Хреста, де читають лекції, пропагандують основоположні принципи Червоного Хреста, профілактика туберкульозу, профілактика СНІДу. Тобто вони задіяні во всіх наших тих справах, які ми робимо. Це наші добровільні помічники. Ми спрацюємо з духовенством, бо духовенство – це, це ж гуманність, це теж допомога людям. Наприклад, минулого року, коли був заклик про допомогу тимчасовим переселенцям, продукти харчування наш, монахи нашого монастиря привезли чимало картоплі, овочів інших, консервації, посуд. Це все для переселенців. Тобто вони дуже нам допомагають. А взагалі духовенство також всьому Червоному Хресту допомагає це чим? Це і доставка до гуманітарної допомоги з інших конфесій, наприклад, там Англії, Німеччини, Данії, Франції.
Тобто допомога є і співпраця також є. Коли я прийшла на роботу вісім років назад, тоді ми отримали гуманітарну допомогу із Швеції, з Німеччини. Зараз цього немає. Мабуть, якщо у ці часи, мабуть, вся гуманітарна допомога йде на схід, ми, на жаль, зараз не отримуємо такої допомоги. Ми ще співпрацюємо з фондом «Віра, Надія, Любов». От, вони нам допомагають гуманітарною допомогою, речами.
У житті кожної людини можуть виникати ситуації, які потребують особливої допомоги. Це надзвичайні ситуації, які неможливо передбачити. Уже неодноразово працівники Новгород-Сіверського Червоного Хреста допомагали постраждалим від пожеж, говорить Олена Сузік.
Ще саме важливий, мабуть, напрямок нашої діяльності Червоного Хреста – це допомога при надзвичайних ситуаціях. Це допомога людям, які потрапили в складне становище під час збройних конфліктів, під час стихійних лих, під час, наприклад, землетрусу. Там от ми допомагали людям, коли це був землетрус у Гаїті, в Баку, збирали кошт, переводили їх на рахунок Червоного Хреста, а надалі вже Червоний Хрест закуповує ті речі, які потрібні були на той час людям, і надсилають цю допомогу. Товариство кожної країни, вони співпрацюють друг з другом і надають всеякісну допомогу друг другу під час таких ситуацій. От. Допомагали при повені у нас на Західній Україні. Ми збирали також кошт. Також в цьому напрямку ще є, вони є два напрямки нашої роботи, якби сумісні. Це навчання населення наданню першої допомоги. Ми наразі з цим проводимо тренінги. Проводимо тренінги з навчання населення наданню першої допомоги, тому що, як показує статистика, то більшість людей, які там потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, чи що будь з ними сталося, вони вмирають із-за того, що їм вчасно не була надана перша долікарняна допомога. Тому це тренінги дуже важливі. Взагалі, зараз, коли у нас така нестабільна ситуація в країні, ми проводимо тренінги і на на производствах, і в школах, і в медичному училищі, та для пересічних громадян. Також для, по програмі надзвичайної з допомоги при надзвичайних ситуаціях формується також недоторканий запас речей на, на випадок того, на випадок надзвичайної ситуації, наприклад, у нашому районі. Якщо ми зможемо з наших, з наших підприємців, наприклад, доброчинників наших, зібрати кошт, допомагаємо коштом. Якщо ні, то те, що ми маємо на, в нашому банку одязі, у нас робота, працює банк одяг, те, що, те, що ми маємо в нашому банку одягу, все люди отримують. Було вже не, не один раз.
Товариство Червоного Хреста працює за статутами та положеннями, дотримуючись закону України про Товариство Червоного Хреста. Аби не натрапити на шахраїв, кожен з нас має право попросити свідоцтво у представника товариства, аби переконатися у правочинності дій даної особи, каже Олена Петрівна.
У нас є закон про товариство України. А ми, наша організація, тобто організація Товариства Червоного Хреста, діє на підставі статуту Червоного Хреста. Це наш головний, так сказати, закон, за яким ми працюємо. У кожної організації є своє положення, по якому ми працюємо. А ті накази, наприклад, по яким працюють там медичні працівники, обробка рук, там, все це, то для медичної сестри вони як для медичних працівників лікувального закладу, так і для нас. Вони єдні. А у своїй роботі ми користуємось статутом Червоного Хреста.
Як відрізнити справжнього працівника служби Червоного Хреста від шахрая?
По посвідченню. У нас є посвідчення у кожного, що і ми є працівниками Товариства Червоного Хреста.
Зараз у світі працює біля двохсот товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. І у будь-якому куточку світу, де сталося лихо, завжди з'являються люди з емблемою Червоного Хреста. Вони надають першу медичну допомогу пораненим, годують голодних, роздають гуманітарну допомогу. Цей рух покликаний захищати життя і здоров'я людей і покликаний виховувати повагу до людської особистості. Людина передусім повинна навчитися милосердю, тому що саме воно і робить її людиною.